Найбільша така різниця між українським plumbing ом і канадським — це те, що у них вся каналізаційна система, вся дренажна система використовується, виконується завдяки клеєним з'єднанням. Тобто ось цей сифон, це P-trap називається, він буде склеєний в певній позиції, потім буде сюди вклеєний шматок труби, сюди вклеєний шматок труби, який під'єднується до наступного приладу. І це все вже є цільною частиною. В Україні ми це все могли б розібрати, зібрати заново, відремонтувати, знову зібрати, знову розібрати, поміняти резинки, якщо треба. Тут це все робиться один раз і типу як назавжди. Всі так сподіваються. Коли я тільки приїхав, я на оце все дивився, думаю, what? Але зараз з часом, в принципі, я думаю, що це обидва варіанти мають сенс. Мабуть, для України краще хай буде на гумках, так і залишиться. А в Канаді я не проти, хай буде клеєва система.